Siemens розриває угоди з російськими компаніями через свої турбіни в Криму, які потрапили туди всупереч санкцій Євросоюзу. Зокрема, німецький концерн вийде зі спільного з росіянами підприємства «Інтеравтоматика» та призупинить ліцензійні угоди з компаніями з Р Ф щодо поставок обладнання для електростанцій. Це урок для західних компаній і сигнал бізнесу подумати ще раз, чи співпрацювати з Росією, вважають у Європарламенті.
Especially equipment uh, and technologies uh, uh, which are uh, to be sent to the uh, sectors like energy, like transportation, like uh, uh, high tech, they should be checked ex post, not just by contract, but by place where they end up in, in the Russian Federation.
Особливо обладнання і технології, які надходитимуть в енергосектор, транспортну галузь. Все це перевірятиметься не лише за контрактом, а й на місці, де це обладнання має встановлюватись у Російській Федерації. Інакше нас знову і знову дуритимуть російські партнери.
Otherwise, we might be uh, every time fooled and uh, deceived by Russian partners.
Прес-секретар президента Росії відмовився коментувати рішення Siemens. А представники таких російських держкомпаній, як Росатом і Інтеррао, заявили, що обмеження з боку німецького виробника їх не зачеплять. За даними агенції Рейтер, в російському енергетичному секторі вже шукають спеціалістів, які мають досвід запуску турбін Siemens. Однак без спеціалістів самого концерну ще німецькі турбіни досі ніколи не запускали. В Росії на електростанціях зараз працюють вісімнадцять таких турбін. Нових санкцій за доставку турбін в Крим і порушення росіянами угод Євросоюз не запроваджуватиме. В Брюсселі вважають, що діючі санкції і так доволі суттєві. Натомість на вже укладені контракти, наймовірніше, чекатиме ретельна перевірка. Довіри не було, а тепер і поготів. Siemens отримав достовірну інформацію, що всі чотири турбіни, які влітку дві тисячі шістнадцятого року він надав для проекту на Тамані у південній Росії, були модифіковані на місці та протиправно з порушенням контракту переправлені до Криму. Йдеться у заяві німецького концерну. Siemens пропонує викупити у росіян своє ж обладнання і у такий спосіб анулювати початковий контракт. Ціна чотирьох турбін – понад сто шістдесят шість мільйонів євро.